Вітаю вас на уроці суботньої школи номер 4 в цьому кварталі. Урок називається «Побійтесь Бога та славу віддайте Йому». А пам'ятний текст записаний у Об'явленні 14 розділі 12 вірші. Тут терпеливість святих, які додержують Божі заповіді та віру Ісуса. Чи бачили ви фільм «Не дивись угору»? Це американський комедійний фільм, який був випущений у 2021 році. Він розповідає про двох астрономів, які побачили, що на Землю наближається величезна комета або величезний астероїд, метеорит, який може знищити всю планету. Вони пробують попередити весь світ про те, що наближається неминуча катастрофа. Але їх зусилля зіштовхуються з байдужістю, політичними іграми та медійними маніпуляціями. Головні герої, астрономи, спочатку намагаються повідомити владу про те, що наближається метеорит, наближається небезпека. Вони отримують відмову, тому що це не першочергова проблема, є багато інших політичних проблем, які зараз на часі. Потім вони звертаються до медіа, до журналістів, але і це не створює якоїсь особливої сенсації, тому вони отримують відмову і там. У підсумку їм ніхто не вірить, і вони дуже-дуже довго йдуть до того, щоб донести цю інформацію до світу. Фільм є сатирою на сучасне суспільство, на реакцію цього суспільства на загрозу екологічної катастрофи. Також він був актуальним у контексті ковід-пандемії і взагалі всіх глобальних подій, які стосуються кожної людини, але про які, на жаль, не всі говорять. Звісно, я не хочу радити вам дивитися фільм, як і будь-який інший американський голлівудський витвір. Це не порада. Просто багато хто, бачивши цей фільм із християн, не можуть не помітити паралелі із нашою вісткою про другий прихід Ісуса Христа. Тому що для багатьох людей те, що ми живемо в останній час, це нонсенс. Адже наші батьки теж могли думати, що вони живуть в останній час, і так всі покоління перед тим. Це для людей не є чимось, що дійсно їх хвилює та зачіпає. Так було і за часів Ноя. Це здавалось чимось нереальним, неможливим. Який ще кінець світу, який ще прихід Ісуса Христа, який ще потоп, якщо говорити про Ноя. Це здавалось безглуздим. Але чи справді воно так? Минулого разу ми роздумували над текстом Об'явлення 14.6. «І побачив я іншого ангела, що летів серед неба, і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі і кожному людові, племені, язику й народові». Сьогодні ми продовжуємо дослідження цього послання. І він говорив гучним голосом: «Побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо, землю, море і водні джерела».
Саме зараз ми будемо мати роздуми над першою частиною сьомого тексту, а саме над фразою «Побійтеся Бога та славу віддайте Йому». Почнемо з першої фрази. Що означає «бійтеся Бога»? Нам варто визначити, що таке страх Господній. Якось у своєму тіктоці я вже піднімав тему страху Господнього. Ось відео. Страх Господній – початок премудрості. Але що таке страх Господній і чому від якогось страху може бути мудрість? Тим більше, чи може бути страх поряд із щастям, якого бажає для нас Господь? В іншому тексті книзі приповістей записано, що страх Господній – це уникати злого, робити добро і допомагати іншим людям у цьому. Отже, страх Господній – це боятися зробити щось погане та засмутити цим Бога. Якщо цікаво, посилання в описі. Отже, текст приповісті 8.13 частково дає нам відповідь на запитання, як це боятися Бога. Страх Господній – лихе все ненавидіти. Я ненавиджу пиху та гордість, лиху дорогу і лукаві уста. Приповісті 8.13. В цьому тексті ми бачимо, що автор цих слів відчуває те саме, що і Господь. Ось текст із 61 розділу книги Ісаї, 8 вірш. «Бо я, Господь, правосуддя кохаю і ненавиджу розбій та кривду, і дам я заплату за чин їхній по правді, і з ними складу заповіта довічного». Цей та багато інших текстів, відкриваючи характер Господній, показують, що йому не до вподоби брехня, йому не до вподоби погана поведінка, зрада і так далі. Відчувати те саме, що відчуває інший, сучасною мовою називається емпатією. Емпатія – це здатність співчувати і розуміти почуття іншої людини. Це означає, що коли ви бачите, як ваш друг або подруга сумує, або навпаки радіє, ви можете уявити себе на його або на її місці, як він чи вона почувається, і співчувати із ним щиро та з повним розумінням. Це допомагає нам стати кращими друзями та підтримувати одне одного в складних ситуаціях. Чи можливо відчувати те саме, що відчуває Господь? Чи можливо мати емпатію до Бога? Лише якщо любити Його. Тож страх Господній, по суті, це комбінація любові та поваги. Це в певній мірі також і страх образити Його. Розуміння Господа, розуміння Його ставлення до тих чи інших речей. Велика любов до Бога – це основа страху Божого. З іншого боку, для тих, хто легковажить взаєминами з Богом, для них також є підстава боятися Бога. Бо за все потрібно буде нести відповідальність.
Ми зрозуміли, що таке страх Господній. Більш-менш із вище сказаних роздумів ми маємо певний висновок. Це любити Бога, це відчувати те саме, що і Він, розуміти Його. Але як це виявляється практично у нашому християнському житті? Це питання не нове. Не нове настільки, що Бог дав відповідь ще на початку Біблії. Книга Повторення закону, 6 розділ, 2 вірш. Щоб ти боявся Бога, Бога свого, щоб пильнував всіх постанов Його та заповідей Його, і щоб довгі були твої дні. Або ось через деякий час цар Соломон дає також відповідь на це запитання у книзі Еклезіаста, 12 розділ, 13 та 14 тексти. Підсумок усього почутого. Бога бійся і чини його заповіді, бо це належить кожній людині. Бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. У Старому Завіті виконання Божих заповідей пов'язане зі страхом Господнім, а в Новому – з любов'ю. Погляньмо інший текст, Івана 14:21. Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. Це говорить Ісус Христос. А хто любить мене, то полюбить його мій Отець, і я полюблю його і об'явлюсь йому сам. Чому ми зустрічаємо таке протиріччя? В Старому Завіті страх змушує людей виконувати закон, в Новому Завіті нібито як любов. Якщо людина любить і боїться Господа, то вона не може свідомо порушувати заповіді Божі. Книги Біблії актуальні завжди. Але для того, щоб краще їх розуміти, нам потрібно пам'ятати, що вони були написані в певний час. Наприклад, П'ятикнижжя Мойсеєве написав Мойсей для ізраїльського народу. Буття, Вихід, Левит, числа та повторення закону. А інші книги в Біблії мають свій час, свій культурний або історичний контекст та свого, що найважливіше, адресата, тому, для кого вони написані. Отже, одну і ту саму істину виконувати Божі заповіді Господь відкриває різним людям в різний час різними способами. Для того, щоб в ізраїльському народі, як в теократичній державі, був порядок, можливо, повеління виконувати заповіді варто було загорнути в обгортку страху. Та люди схильні забувати, люди схильні відступати від Бога, якщо не підтримують стосунок із ним свідомо.
Тому пізніше слово «страх» люди почали розуміти по-людському, буквально так, як ми розуміємо його із вами, втративши найголовніше, що несуть ці Божі заповіді – любов. Та попри все, незважаючи на те, чи любов, чи страх спонукає людину виконувати Божі заповіді, вона однаково намагається догодити Господу. Так як написано «всі ми грішні», і апостол Павло підкреслює це словами «що хочу робити, не роблю, а що хотів би не робити, те роблю». Буває таке, що хочеш жити праведно, але, на жаль, не завжди це вдається. Не завжди вистачає сили, волі, не завжди вистачає якогось розуміння, усвідомлення. То що робити? Розгляньмо іще кілька текстів. Матвія, 6 розділ, 33 вірш. «Шукайте ж перше Царства Божого і правда Його, а все інше вам додасться». Колосян, 3 розділ, початок цього розділу. «Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по правиці Божій. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі». А також послання до євреїв, 12 розділ. «Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що обплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, претерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого». Кажучи сучасною мовою, в певній мірі ці всі тексти, вони про самоконтроль, але не той самоконтроль, де ми намагаємося чогось не робити, а про той, коли ми свідомо спрямовуємо наші думки на те, що справді є важливим. Тут ми бачимо заклик направити наші думки, наш духовний погляд на небо. Окрім того, Бог бачить серце людини, бачить щире прагнення грішника змінитися. Він розуміє, що грішна людина безсила сама по собі виконати його святі заповіді. Тому лише з запрошення людини, з її дозволу, він сам починає діяти в її єстві, в її серці, як ми любимо казати такою поетичнішою біблійною мовою. І тоді людина починає виконувати волю Божу, оскільки Бог поселився в її серці. Людині залишається лише підкорятися Духу Святому, залишити в стороні свої амбіції, свої страхи, відчай і подивитися, довіритися просто Ісусу Христу з надією на те, що Він сильний, щоб змінити наше життя. В цьому і полягає християнське смирення, про яке ми так часто можемо чути в церквах.
Отже, страх Господній – це любов до Бога, і завдяки цьому сам Бог веде нас до стосунків із Ним. Щойно ми розібрали першу частину нашого сьогоднішнього тексту. Побійтеся Бога та славу віддайте Йому. Ми поговорили про те, що таке боятися Бога, а тепер розгляньмо, що таке віддати славу. Цікаво, що фраза «віддати славу» часто в Старому Завіті звучить в контексті суду або навіть якихось кар Господніх. По суті, вони також і є судом, виконанням вироку. Ось, наприклад, 1 Самуїла, 6 розділ, 5 текст. «І воздайте славу Ізраїлевому Богові. Може, він полегшить руку свою над вас». Або ось Єремії, 13 розділ, 16 текст. «Дайте Господу Богу вашому славу, поки не зробить він вам погано, якщо коротко». Малахії 2:2. «Якщо ви не послухаєтеся і не покладете на серце собі, щоб іменню моєму давати хвалу», можна читати як і славу, говорить Господь Саваот, то пошлю я прокляття на вас. Про сам суд ми будемо говорити наступного разу більше. Але ми бачимо з цих текстів, що прославлення Бога є одним із перших кроків на шляху повернення до праведності, на шляху повернення до Бога. Тож, як славити Бога? Як це робити практично? Звісно, ми можемо казати просто це на словах: «Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!» Або просто, дякуючи за приємні події в нашому житті, казати «Слава Господу! Слава Богу!». Це все правильно, але не лише це. До того ж, говорячи постійно одні й ті самі слова, фрази, дуже легко перейти на формальність, забувши про їхнє справжнє значення. У посланні Павла до Коринтян ми бачимо тексти, де він говорить, що наше тіло – це храм Божий, храм Духа Святого. І підсумовує це словами: тож, коли ви їсте чи п'єте, або коли інше що робите, робіть усе на славу Божу. Ми прославляємо Бога, коли наше життя, наша сфера відповідальності, а дуже часто вона насправді у нас дуже маленька і обмежується лише нашим власним життям, нашим здоров'ям, нашими думками, нашими діями. Деколи ми маємо владу над іншими людьми, як, наприклад, дітьми, або якщо ми є керівником на якійсь роботі, підприємстві і так далі. Але здебільшого, по факту, ми відповідаємо лише самі за себе.
Тож ми прославляємо Бога, коли наша сфера відповідальності відповідає Божим очікуванням. Якщо глибше дослідити питання, що наше тіло – це є храм, то ми побачимо, що виконання принципів здоров'я, які Господь заклав у Біблії, хоча б взяти лише одне харчування, воно матиме результат, матиме наслідки в нашому житті. Правильне харчування – наслідок хороше здоров'я. І це буде помітно для інших людей. Ми не приховаємо, що ми здоровіші за інших, які не виконують Божих повелінь. Ми не приховаємо, що наш розум ясніший на старості літ, якщо ми виконуємо Божі повеління. Тему здоров'я і Божих повелінь ми можемо розглянути детальніше якось іншим разом. Якщо вам це цікаво, напишіть про це в коментарях. А повертаючись до нашого уроку, ставлення до нашого тіла, сумлінне виконання наших обов'язків, адже апостол Павло каже, що не робите, робіть на славу Господню, все це є проявом нашого щирого християнського життя. І це є набагато красномовніше, ніж будь-яка проповідь, ніж будь-які слова. Божі благословіння в нашому житті, які є наслідком виконання Божих повелінь, це і є прославлення Бога. Згадаємо наш пам'ятний текст на сьогодні, Об'явлення 14.12. Тут терпеливість святих, що додержують Божі заповіді та Ісусову віру. Також розгляньмо текст Євреям 4, 14, 16. Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймося сповідання нашого, бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного у всьому, подібно до нас, окрім гріха. Отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. І ось ще один текст, Євреям 7:25. Тому може він завжди й спасати тих, хто через нього до Бога приходить, бо він завжди живий, щоб за них заступатись. Ці вірші дають нам відповідь на запитання, як стати переможцем. Винятково через віру в Ісуса Христа. Саме вона дає нам силу перемагати і впокорятись Богу. Віра в Ісуса Христа робить читання Біблії, робить роздуми над Словом Божим, робить наші молитви зовсім іншим. Вона це все оживляє. Раптом в Божому тексті ми починаємо бачити нові змісти, нові істини особисто для нас, не просто інформацію, не просто історії, а саме те, що Господь говорить особисто до нас, до кожного, до вас і до мене.
Наступний урок суботньої школи буде про суд. А сьогодні ми розглянули про те, що йому передує, що має підготовити нас з вами до цього суду. Тож маємо страх Господній, цебто любімо Бога сьогодні, щоб коли прийде суд, ми не мали страху людського. Амінь. Дякую, що дивились це відео. Буду дуже вдячний вам за вподобайки, за коментарі та за поширення. Нехай благословить вас Господь. До нових зустрічей!